Вітаємо, друзі! Сьогодні хочемо поговорити про важливий крок у вашому житті – профорієнтацію. Але чи справді це лише тести? Давайте розглянемо цю тему глибше. Профорієнтація – це не лише тести, але й унікальна можливість для вас. Наша компанія, яка працює у цій галузі більше двадцяти років, стверджує, що профорієнтація – це ключ до успіху. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть нам у коментарях свою думку. Чому важлива профорієнтація перед вступом у В Н З? По-перше, це дозволяє розпізнати ваші сильні та слабкі сторони. Тести – лише вказівка, а реальні результати профорієнтації з сертифікованим коуч-тренером допоможуть визначити ваші потреби та амбіції. Коли краще проходити профорієнтацію? Найкращий час завжди. Вона актуальна як і для школярів, які вибирають свій шлях у житті, так і для випускників, які хочуть переосмислити свою кар'єру. Що вам дає профорієнтація? Вона дарує відчуття впевненості у власних виборах та допомагає знайти своє справжнє покликання. З нашою допомогою ви зможете визначити свій найкращий шлях для досягнення ваших мрій. Нагадуємо, що наша компанія має великий досвід у профорієнтації, а наші методики є зареєстрованою інтелектуальною власністю. Наша робота визнана навіть бібліотекою Конгресу С Ш А. Не гайте часу! Оберіть свій власний успішний шлях разом із профорієнтацією від нашої компанії. Звертайтесь за контактами, вказаними під відео, та до зустрічі!